Шановні друзі, в даному відео ми хочемо познайомити вас з нашим проектом будівництва, його особливостями та перевагами. Тож, почнімо!
Об'єкт знаходиться в Київській області, в самому центрі мальовничого міста Яготин. В пішій доступності знаходиться вся необхідна інфраструктура: центральна лікарня, дитячий садок, школа, супермаркет, центральний парк, стадіон, спортивні майданчики тощо. Проектом будівництва передбачено два будинки. Перша черга будівництва на 96 квартир та друга черга на 144 квартири. Квартири є на будь-який смак – від однокімнатних до чотирьохкімнатних. Також в ЖК передбачена комерційна нерухомість, яка є у продажу та буде направлена для створення ще більш комфортного проживання в нашому ЖК. Будинок будується відповідно до всіх нових будівельних норм та правил.
Враховуючи реалії сьогодення, в підвалі будинку розташоване міцне залізобетонне укриття, здатне витримати будь-які негаразди.
Місто Яготин є унікальним, яке поєднує в собі надзвичайні природні краєвиди з найбільш родючими чорноземами України та розвинутий аграрно-промисловий сектор, в якому легко знайти працевлаштування. Також місто має унікальне логістичне розташування, через яке проходять міжнародні автошляхи та залізничні сполучення. В поєднанні всіх цих факторів Яготин є містом, в якому не тільки комфортно жити та працювати, а завдяки нашому житловому комплексу ще й створювати сімейний затишок.
Всю інформацію ви можете отримати за телефоном або на нашому сайті. Також чекаємо вас на будівництві, аби на власні очі побачити весь процес.
До зустрічі в ЖК «Центр».